Ну, це робота, на яку я налаштовувалась, мабуть, теж десь тиждень. Хотіла посіяти вже огірочки в стаканчики, щоб вони почали розвиватися. До, до речі, свої огірки я вже, мабуть, третій рік точно сію таким чином. Тобто не просто в ґрунт, а потім чекати, чи вони зійдуть, чи не зійдуть, бо вони дуже часто не всі сходять, а сіяти їх в стаканчики і дуже акуратно потім перевалювати в землю. Але минулих разів я насіння огірків навіть замочувала, пророщувала, але цього разу вже не було часу, то посіяла так. Ну, далі, як я й казала, я ще хотіла посіяти сюди огірочки і кабачки, але ґрунт там був дуже засохший, такими грудками, вони як каменюки були, тому я його спочатку розмочую, потім вирішила розмочувати і пробувати розбивати ці грудки.
Загалом, що я можу сказати про цю землю? Знаєте, вона мені не нравиться від слова зовсім. Я розумію, що я звикла до якихось супіщаних ґрунтів, що вони легкі, що вони піддатливі, але оці грудки, вони страшні. Вона виглядає як абсолютно мертва земля. Мені здається, що він її все-таки чоловік на полі набрав, і там чи гербіциди, чи пестициди, ну тобто вона не виглядає живою землею, в якій може щось рости. Тому я хочу її спочатку поліпшувачем ґрунту сьогодні пройти. На жаль, в мене закінчились бокаші. Зараз покажу, як вони виглядають. Завтра ще куплю бокаші, семечки бокаші з мікоризою. Це такі е, мікроорганізми, які поліпшують склад ґрунту. Я думаю, що я внесу бокаші, посію для початку гірчицю і спробую таким чином якось хоч трохи поліпшити цей ґрунт, бо ну, він мені зовсім не, не подобається. Я, я не знаю, як в такому ґрунті зможе щось рости. Ну, можливо, через те, що я там не бачила чорнозему, ну, скажімо так, бачила, але ну, в нас його немає на, на ділянці. Але ну, мені зовсім не подобається це, як воно виглядає. Ви бачили, що грудки страшенні, я їх з великими зусиллями намагалася розбити після того, як е, змочила, бо якщо їх не змочити, вони просто каменюки. Ну, якось так. Намагатимусь, ну, от, для порівняння, да? Оце ось мій ґрунт, в якому у мене ростуть рослини як, як тут, так і на городі. Ось, бачите, пальчиком ковиряється, він живенький, він гарненький. І все тут живе. Так, ну це вже наступний день. Для початку покажу вам, настільки в мене став кращий ґрунт. Я його таки вчора пролила із поліпшувачем ґрунту, покажу вам, десь вставлю, бо він в мене вдома в холодильнику. І після того грудочки вже ну, через прямо увечері почали краще розбиватись, але мені цього виявилося мало, тож я набрала ще таке невеличке відеречко піску І додала ще на цю всю площу одне відеречко піску. Після цього земля стала ще краще. І так, як я вам і казала, для поліпшення ґрунту я завжди використовую емочки бокаші. Це, і, до речі, я їх намагаюся брати саме з мікоризою. Мікориза дуже корисна для всіх рослин, а є рослини, без, які без мікоризи взагалі не можуть жити. Це такі, як лохина, наприклад. Їм вона життєво необхідна, і свої лохини, які я садила, я в лунку, до речі, ґрунт я робила навпіл, це опад, сосновий опад із кислим торфом. І обов'язково додавля-, додавала ці емочки бокаші. Тобто можна просто мікоризу, а можна емочки бокаші, і чудово вони в мене ростуть і розвиваються. Всі лохинки, я їх десь показувала в минулих відео. Е, так, значить, зараз, як я і казала, я ще додам бокаші і посію, в мене тут є трошки гірчиці. Е, я казала, що хочу сюди посіяти огірки і кабачки, але вчора якось дуже засмутилася за якість землі, тому я посіяла у стаканчики кабачки і огірочки, ну, кілька, я тут думаю, ну, штук десять я на цю відстань посаджу. І я їх потім акуратно просто перевалю сюди, а поки що я сюди засію гірчицю, щоб вона ще поліпшила стан ґрунту. Якось так.
Тож далі я беру бокаші. Бокаші – це, до речі, мікроорганізми, заселені на висівки, просипаю, потім сію гірчицю і буду все це поливати. До речі, хто цікавиться городництвом, кому потрібні якісь консультації, то в цього магазину «Екозаряд» є свій телеграм-канал, де вони надають консультації по органічному землеробству. Я постараюся під відео в описі залишити посилання на цей канал, тож кому цікаво, хто хоче отримувати абсолютно безкоштовні консультації, то долучайтеся і пишіть туди. Ну, а далі мені виявилося мало ще того, що я зробила. Я згадала, що найкраще ці мікроорганізми розвиваються під замульчованою землею, тож я згребла ту траву, що нещодавно закос-, покосила, і зверху все це ще не дуже густо замульчувала.
А ще вам хотіла показати препарати, якими я користуюся. Дивіться, простір любові – це не тільки про моє житло, яке я люблю, про мою ділянку, про створення затишку, це ще й про бережливе ставлення до природи. Тому я вже, мабуть, казала, що я в своєму ну, городництві, в садівництві, в квітківництві використовую е, тільки органічні препарати, тільки нешкідливі, тільки біопрепарати. От сьогодні я вже поділилася, да, отаким от Добривом з мікроорганізмами емочки бокаші. Вони є і в рідкому стані в мене в пляшечці. Також оце Оптімгумус, ну він в мене <laughs> вже так виглядає, бо я ним давно користуюсь. До речі, його потрібно там буквально трішечки, там йде один мілілітр на літр води, тобто його надовго вистачає. І він іде як і добриво, і як антистрес. Дуже рекомендую, до речі. Далі, я все підряд, що беру фітоспорин, це від хвороб, дуже класно, це сінна паличка, вона природного походження, це не хімія. Я вже казала, що я не бачу сенсу використовувати хімію в себе на ділянці, ну, тому що я все це буду їсти. Воно того просто не варте. Якщо ви готові їсти хімію, то просто можна це купляти в тому А Т Б, чи на базарі, чи в іншому магазинах. Ну, погодьтеся. Фітоверм – це від шкідників, ну, зазвичай його використовую на кімнатних рослинах, а для е, садових рослин ягуар. Я вам покажу повністю, щоб ви бачили, якщо бо от скоро вже почнеться на трояндах попелиця, оце супер, просто іншого не треба. І це е, також біологічного походження. Е, актофіт, ну, вони, в принципі, з одного <laughs> тіста ліплені. Тут одна е, біологічно активна речовина. Е, Актофіт застосовується дуже добре, він це показав на картоплі на колорадському жуку. Ну, картопля чи баклажани, ну, тобто ви зрозуміли. Але тут більша концентрація і вона саме призначена від попелиці. Тож, отакі от рекомендую. Так, оце, що я казала вчора, я застосовувала Organic Balance, це оздоровлювач ґрунту. Дуже мені сподобався, до речі. Ну, тут потрібно, ну як, потрібно було, типу, оприскати ґрунт, але я вирішила, що, що там його буду оприскувати, я просто у лійку налила і так, ну, без фанатизму, просто так швиденько пройшла, пролила, і вже навіть через кілька часів, часів, <laughs> годин, ґрунт якийсь став більш такий, не знаю, пухкіший. Ну, можливо, мені <laughs> здалося. Так, про це я казала. Так, це від хвороб. Потім дуже класне органічне добриво, це Ріверм. От я якраз зараз планую, ну, зараз просто я от на днях зробила пікіровку розсади, і я вважаю, що їй, ну, перші хоча б там три-чотири дні до тижня потрібно все-таки, щоб вона акліматизувалась, перейш... ну, перенесла стрес від пересадки, тому я її полила кореневіном. А далі вже, щоб вона йшла в активний ріст, то я буду застосовувати Ріверм. Він, до речі, абсолютно там для багатьох рослин, і овочеві культури, картопля, гарбуз, бобові культури, плодово-ягідні, виноград і навіть кімнатні рослини. Тобто, якщо ви його купите, то він вам кругом пригодиться. Ну, там є особливості застосування, що після того, як ви його додаєте до води, воду не можна перемішувати, тобто одразу користуватися і користуватися там на протязі чотирьох годин. Ну, все, все це через те, що е, препарат абсолютно органічний, природного походження. Так, також, ну це вже зараз пізно, є препарат тридцять Д, який застосовується восени, вже коли листя опало, і весною до його появи, це від шкідників. Ну і також ось у мене є теж органічне добриво орхідей, його я використовую не тільки для орхідей, а й також для всіх квіткових рослин, тобто це і мої антуріуми, і також на вулиці це і троянди, і клематис, ну, взагалі все, все, що мені... <laughs> Я зазвичай замочую в них орхідеї, а потім ту воду зливаю і ходжу по ділянці і поливаю всі свої квіти. Отак от. Так що я залишу посилання на магазин, в якому я, я все це беру. Я взагалі дуже <laughs> вдячна долі, що я познайомилась із цим магазином. Ще якийсь час я там навіть раніше працювала продавцем-консультантом, тому що це, ну, перевернуло моє життя, і тепер я взагалі не користуюсь хімією, і біопрепарати прекрасно з усім справляються.